Вітаю підписки гості мого каналу. Сьогодні хочу зробити відеоексперимент, заміряти, яка температура на поверхні снігу і яка температура буде під снігом, де, як кажуть, вже поверхня землі. От як ви бачите, лохина моя зимує, тако накрита, я думаю, їй саме тепліше, а весь виноградник в мене так і залишився неукривний. Там далі передають на наступний тиждень в мене дуже холодно, мінус двадцять сім, мінус двадцять шість, мінус двадцять п'ять, а такі температури майже кожну ніч. Ну, що зробиш? Е, скажу вам так, весна покаже, для когось це буде уроком, а для когось це буде е, досвід і, кажуть, е, знання на майбутнє. Тобто, значить, зараз я хочу вам продемонструвати. От <clears throat> вибрав, бачите, я сюди ще не ходив. Зараз я під свій <clears throat> цей кущ, як кажуть, багатостраждальний, зроблю яму і ми з вами замірюємо ось цим градусником. Він має окремо виносний датчик. І ми замірюємо, яка температура буде в, це, на поверхні землі під снігом. Я викопаю яму, покладу цей датчик, почекаю трішки, тобто загорну яму, почекаю трішки і тоді зробимо заміри. Зараз я вийшов на сонечко, то тут, бачите, яка в мене температура. Датчик показує дев'ять і дев'ять, це е, е, цей, температура цього датчика виносного, а сім і чотири це температура всередині цього приборчика. Ну, можливо, між ними є трохи, трішки різниця, кажуть, похибка, але е, те, що сам датчик, який виносний, е, знаю точно, що правильно показує, бо вже е, робив калібровку і вже робив е, заміри і робив порівняння з іншими градусниками. Ще йду копати ямку, зараз включуся. Так, викопав ямку, бачите, вже земля. Зараз я кладу цей датчик. Тобто, оце я кладу зараз, де земля, я копав. Отаку ямку там. Ось. Це я зараз зако-, це я все зараз закопую. Цей датчик я кладу. Я спеціально вибрав таке місце, щоб оце кладу от на магнітику з цього боку, щоб не на сонці, у тіні. Ось так. Зараз я це прикопаю. Я це прикопую і почекаю трішки і зробимо точний замір. На сьогоднішній момент зараз отако при відкритій цій ямці. Зараз подивимося, який буде тут замір, що нам показує. От дивіться. Бачите, одинаково.
Ось, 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 зараз, зараз, зараз. Ось, бачите? Зрівнялася температура. Практично, що нам, нас, нас цікавить більше ось цей, е, е, де показує оут, де показує зараз два і вісім. Нас більше цікавить ось цей показник. Бо зараз виходить на вулиці три і один, а на землі, на поверхні землі е, мінус два і п'ять, а там мінус три і один. Тобто верхня ця це на вулиці, а нижній це у нас на, на землі. А ще нижче це у нас вологість. Значить, йдемо. Зараз я йду пригортати цю ямку і, це, і почекаю трішки і зробимо заміри, будемо спостерігати. Ну що ж, не став я е, свій експеримент робити, коли сонечко світило. Я це все тако от прикопав, бачите, щоб температура нормалізувалася, щоб все стало, як кажуть, так, як має бути, природньо, по феншую. Е, лишив на три години, дочекався, сонечко вже зайшло, холодно, капець, ну, не, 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 ну просто капець холодно у мене тут. Е, і це, значить, все згідно, як кажуть, е, по феншую, бачите, все загорнуто, все там, всі коливання нормалізувалися, всі температури нормалізувалися, все наближено максимально до, як то кажуть, природних умов. Навіть закопав дріт, от кусочок торчить того дротику білого, все там є. Значить, приніс ще один свій градусник, який знаю точно, що правильно показує. Значить, що ми маємо тут на сьогоднішній день? Зараз фокус. Як ви бачите, десять і сім. Ех, камера запотіла. Ось. О, бачите, десять і сім. О. Ну, не хочу близько брати. Коротше, десять і сім. Мінус. А що ми тут маємо? А ось наша істина. Верхній показує так само, як і цей. Бачите? Значить, всі правильно показують. А ось що показує, де я поклав датчик в землю. Бачите? Все, тепер хто, кому цікаво, яка температура під снігом на рівні землі, буде точно знати, яка різниця температур. Приблизно шар снігу десь, ну, п'ятнадцять сантиметрів. Ну, може, я накидав трошки більше, може тут двадцять сантиметрів.
Аж камера не хоче показувати. От я це накину, може там два сантиметри. Ну, коротше, все, ось, ось є експеримент. Можна сказати, завершений. Хоча, поки я це копав яму і думав над цим всім, виникла ідея в наступному сезоні, ой, навіть може в цьому сезоні, все залежить від того, хто з цих всіх кущів виживе, хто не виживе. Виникла ідея, знаєте яка? <clears throat> Хтось е, саджає саджанці і кидає в яму е, голови від риби, там ще щось, всякі танці з бубнем танцюють, а я вирішив продовжити оцей експеримент, ось цей, вирішив продовжити. Я хочу закопати датчик температури прямо е, біля цього, біля п'ятки молодого саджанця. Закопати його, слава Богу, у мене цих датчиків вистачає. Можу хоч коло кожного куща садити. Але <clears throat> на одному кущу зроблю такий експеримент. Закопаю я саджанець в датчик разом з саджанцем на ту глибину, і я вам обов'язково, коли буду саджати, вам покажу, що ви бачите, що я дійсно посадив датчик разом з саджанцем, датчик температури, і обов'язково вам покажу, чим це все закінчиться. Яка, е, попробую на протязі сезону, на протязі взагалі року, е, попробую я це, попробую записувати, знімати показники і виведу якісь, якісь, можливо, графіки зроблю, подивлюся, як воно буде. Ну, одним словом, буду збирати дані для того, щоб е, розуміти, яка температура літом у зоні коріння, яка температура зимою. Тобто хочу попробувати такий експеримент, як кажуть, довжиною рік. Кому буде цікаво, слідкуйте. Буду час від часу нагадувати вам про цей мій експеримент. Ну а на сьогоднішній день, як ви бачите, можна сказати, покла-, покла-, на сьогоднішній день можна е, зробити паузу з цим експериментом температурним, як то кажуть. Ще раз покажу для фіксації, щоб ви розуміли, що ми маємо. Ось так. десять і сім, десять і дев'ять зараз в мене. Холодно капець. Передають мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. Що буде, не знаю, весна покаже. Ну, все, як ви бачите, все біленьке, все морозно. Сніг рупотить або рипить, як кажуть, як колись в дитинстві. Зараз наче повернувся в дитинство з цією зимою. Все, будьте здорові. До наступних відео. Бережіть себе, рідних. Коментуйте, ставте лайки, за що я буду дуже і дуже вдячний. Будьте здорові!